Вітаю! Сьогодні ми говоримо про Київ. Але, знаєте, не про те, що на мапах, а про те, що живе в книжках, в нашій уяві. Ми спробуємо подивитися на місто як на живий організм.
Як на повноцінного персонажа, я б навіть сказав.
Точно, як на персонажа. І для цього нашого, скажімо так, занурення ми взяли за основу матеріали з подкасту «Київ у зимових історіях» від бібліотеки імені Павла Тичину. Ідея в тому, щоб прочитати Київ очима письменників. І є одна деталь, яка мене одразу зачепила. Майже всі найглибші тексти про Київ, вони пов'язані із зимою. Чому так? Чому саме ця пора року ніби знімає з міста маску?
Цікаве спостереження. Хоча я б сказав, що зима не стільки оголює, скільки трансформує наш погляд.
Трансформує, так. Подумайте самі, зникає зелень, яка ховає всі архітектурні недоліки, вулична метушня вщухає, світло стає різкішим. Зима, вона ніби прибирає весь цей візуальний шум і залишається тільки структура. Кістяк.
Саме так. Залишається геометрія вулиць, ритм будівель, холодний камінь. І в цій тиші місто перестає бути просто тлом. Воно виходить на перший план і починає говорити. От наша мета сьогодні – почути, що саме воно говорить.
Гаразд, давайте це розпакуємо. І почати, мабуть, варто з абсолютного must-іду, з роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. На перший погляд, сюжет класичний. Хлопець із села Степан Радченко приїжджає підкорювати столицю. Ну, історія, яку ми бачили сотні разів. Але ж тут все набагато складніше, правда?
О, набагато. Бо це не історія про підкорення, це історія про поглинання. У Підмогильного Київ – це не просто набір можливостей, це хижак, жива система, яка випробовує героя кожної хвилини.
Тобто Київ – антагоніст. Повноцінний антагоніст. Він ставить Степана перед вибором – адаптуйся або будеш знищений. Зачекайте, тобто виходить, що в цьому романі головних героїв двоє – Степан і, власне, сам Київ. Місто – це не просто місце дії, а персонаж зі своєю волею.
Саме так. І в цьому геніальність Підмогильного. Він показує, як місто впливає на Степана не лише через людей, а через сам простір.
Через простір?
Так, зверніть увагу на його квартири. Кожна нова оселя – це ніби сходинка вгору по соціальній драбині, але водночас крок до морального компромісу.
Ага.
Він починає у брудному сараї, а закінчує у просторій квартирі з видом на центр. Але чим комфортніше його житло, тим, знаєте, самотнішим і цинічнішим він стає.
Вулиці, театри – це все не декорації, це інструменти, якими місто його обробляє, шліфує.
І зима в цьому контексті, мабуть, відіграє якусь особливу роль. Холод зовнішній, як метафора холоду внутрішнього.
Безумовно. У романі є епізоди, де зимовий Київ, ну, він описаний майже як ворожа, чужа планета. Холодний вітер, замерзлий Дніпро, сірі будинки – все це тільки підсилює відчуття ізоляції Степана. Навіть у натовпі він абсолютно один.
Ритм міста стає жорсткішим.
Так, механістичнішим. І Степан, щоб вижити, мусить синхронізуватися з цим ритмом, стати таким самим холодним і розважливим. Місто не просто змінює його, воно його, так би мовити, асимілює.
Отже, у Підмогильного Київ – це така собі арена для боротьби, машина, яка тебе або перемеле, або ти станеш її гвинтиком. Досить похмура картина, якщо чесно, але ж не могли всі письменники бачити місто таким монстром. Мав же бути хтось, хто просто жив у ньому, любив його дрібниці, а не боровся з ним.
І тут джерела вказують на зовсім іншу постать і зовсім іншу оптику – на Юрія Яновського.
Яновський.
Так, якщо Підмогильний використовує, скажімо, телескоп, щоб показати велику драму, то Яновський бере мікроскоп. Він знаходить Київ не у великих конфліктах, а в мозаїці дрібних, ледь помітних сцен.
Тобто менше сюжету, більше атмосфери, менше драми, більше поезії.
Точно. Київ Яновського – це не поле битви. Це, ну, акварельний малюнок. Це місто, яке розкривається через випадкові деталі.
Наприклад.
Розмова двох людей на засніженій лавці, світло ліхтаря на підвіконні, скрип снігу. Його герої не намагаються підкорити місто. Вони є його органічною частиною, дихають з ним в одному ритмі.
І це, мабуть, досвід набагато ближче більшості киян.
Абсолютно. Не кожен веде екзистенційну боротьбу з мегаполісом, але кожен помічає оці маленькі моменти. І ось тут ми, здається, підходимо до важливого висновку. Великі історії про місто – це одне, але його справжню ДНК можна знайти саме в цих мікромоментах. Яновський ніби каже: забудьте про великі наративи, подивіться, як дитина ліпить сніговика у дворі. Ось де справжній Київ.
Ви вловили саму суть. Це проза споглядання, а не дії. Вона вчить не завойовувати простір, а розчинятися в ньому, відчувати його настрій. І такий підхід, до речі, ідеально пасує до зими.
Бо зима сповільнює життя.
Так, змушує нас бути уважнішими до деталей.
Проза Яновського – це, по суті, літературний відповідник повільної зимової прогулянки містом. Без конкретної мети. Добре, отже, ми маємо два полюси. З одного боку – Київ Підмогильного, жорсткий механізм, з іншого – Київ Яновського, мозаїка тихих моментів. Але ж місто з мільйонним населенням не може мати лише два обличчя. Що з усіма іншими історіями?
Абсолютно логічне питання. І відповідь на нього ми знаходимо в антологіях, збірках на кшталт «Київ. Люди. Зима». Саме тут з'являється поняття багатоголосого міста.
Багатоголосого.
Так, антологія за своєю природою руйнує ідею, що існує якийсь один правильний Київ. Натомість вона пропонує калейдоскоп суб'єктивних поглядів.
Тобто кожен автор приносить у збірку свій власний Київ, сформований особистим досвідом.
Саме так. Уявіть, для одного письменника зимовий Поділ – це територія щасливих дитячих спогадів, санчата, гарячий чай. А для іншого, хто пережив там втрату, той самий Поділ під снігом – це символ порожнощі, меланхолії.
А для третього просто цікава локація для спостережень.
Точно. Антологія збирає ці голоси разом і показує, що місто – це не об'єктивна реальність, це сума наших особистих історій, проєкцій, спогадів, мрій.
Це ж змушує задуматись, як одна й та сама вулиця може бути для когось сценою для романтичної історії, а для когось місцем трагедії. Виходить, ми всі живемо трохи в різних Києвах.
Навіть якщо ходимо одними й тими самими тротуарами. Це і є головна цінність такого підходу. Він визнає, що образ міста – це не щось викарбуване в камені, це постійний діалог.
Діалог між простором і людиною, так. І цей діалог робить місто живим. Антології фіксують цю поліфонію. Вони кажуть нам, немає єдиного Києва. Є твій Київ, мій Київ, його Київ, і всі вони існують одночасно. Ми обговорили реалістичний погляд, потім імпресіоністичний і ось тепер багатоголосий. Але ж джерела згадують ще один пласт, який іде ще далі – міські легенди. Книжки на кшталт «Химерний Київ».
Це вже, по суті, колективне несвідоме місто. Якщо реалістична проза – це його свідомість, то міфи та легенди – це його сни, його страхи і таємні бажання.
Сни.
Так, це спроба людей приручити міський простір, наділити його душею, пояснити дивні звуки в старому будинку, дати ім'я загадковій тіні, позначити місця, які вважаються щасливими або, навпаки, небезпечними.
Тобто всі ці історії про привидів на Андріївському узвозі чи скарби в підземеллях – це не просто розваги.
Значно більше. Це спосіб олюднити камінь. Легенда перетворює звичайний будинок на будинок з химерами і надає йому історію, характер, створює міфологію міста.
І це змінює наше ставлення до місця.
Звісно, Коли ви знаєте, що в цьому парку за переказами живе добрий дух, ви починаєте ставитися до нього інакше. Міфи створюють емоційний зв'язок. І зима, знову ж таки, є ідеальним каталізатором для таких історій.
Чому?
Через довгі ночі й тишу. Так, довгі темні вечори, тумани, що ховають знайомі обриси, тиша – все це створює атмосферу таємниці. Взимку межа між реальним і потойбічним здається тоншою. Саме в такий час найлегше повірити в химерні історії. Це неймовірно. Ми маємо вже 4 версії Києва – місто-арена, місто-мозаїка, місто-хор і місто-міф. Це цілий всесвіт. Але залишається головне питання – чому? Що такого відбувалося в Києві, зокрема на початку ХХ століття, що породило таку різноманітність? І воно є, це підґрунтя. Тут ми підходимо до праці, яка, по суті, є ключем до розуміння всього. Це книга дослідниці Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику».
Марсіани на Хрещатику.
Так. Це вже погляд не письменника, а історика культури. Художня література показує нам що, а дослідження Агеєвої чому.
І що ж там такого відбувалося, що письменники почувалися марсіанами? Агеєва описує Київ початку ХХ століття як справжній плавильний котел. Уявіть собі. Місто переживає шалений ріст населення. Вчорашні селяни, як Степан Радченко, масово приїжджають до міста, приносять свою мову, звички, світогляд. А в місті в цей час домінує російська імперська культура.
Так, і на цьому тлі зароджується нова українська міська інтелігенція, яка намагається створити власну, модерну українську культуру. Це був час неймовірної напруги і водночас неймовірної творчої енергії.
Ага, тепер пазл складається. Тобто брутальний Київ Підмогильного – це не просто художня вигадка. Це, по суті, документація цього культурного шоку, зіткнення села і міста, українського і російського.
Саме так. Агеєва наводить приголомливі дані. Населення Києва вибухнуло на початку століття. І це не просто цифри. Це тисячі людей, що опинилися в абсолютно новому, часто ворожому середовищі. Це пояснює, чому у Підмогильного місто – це арена.
А ліричний Київ Яновського?
А споглядальний ліричний Київ Яновського можна розглядати як спробу знайти щось стале, людяне, якусь точку опори посеред цього хаосу змін. Дослідження Агеєвої дає нам контекст. Воно показує, що вся ця різноманітність – це пряма мистецька реакція на реальні тектонічні зсуви в місті.
Отже, що ми маємо в підсумку? Пройшовши через романи, оповідання, антології та дослідження, ми бачимо, що Київ у літературі – це не просто місце, це живий текст.
Текст, який постійно пишеться і переписується.
Так, він може бути жорстким романом про виживання, а може ліричною поемою. Може звучати одним голосом, а може цілим хором.
І цей текст змінює свою інтонацію залежно від пори року. Взимку він стає повільнішим, стриманішим, можливо, трохи сумним, але саме тому глибшим і чеснішим. І я хочу нагадати, що з багатьма з цих книжок можна познайомитися в бібліотеці імені Павла Тичини, яка, власне, є одним із головних зберігачів цієї літературної пам'яті.
На завершення я б хотів запропонувати одну думку. Для роздумів. Якщо місто – це текст, то кожне місто можна прочитати по-своєму. Спробуйте подивитися на власне місто, неважливо, чи це Київ, чи Львів, чи маленьке містечко, саме як на текст. Які історії розповідають його вулиці, яких персонажів ви зустрічаєте?
Як змінюється ця розповідь взимку чи влітку? Так. І найголовніше, як ваш особистий досвід, ваші спогади змінюють прочитання, здавалося б, добре знайомих місць. Це запрошення до власного дуже особистого діалогу зі своїм простором. Почніть читати своє місто.